6 січня наша країна вшановуватиме пам'ять Героя України, поета, дисидента та правозахисника Василя Стуса. До 85-ї річниці від дня народження українського поета, шістдесятника, одного з найактивніших представників українського дисидентського руху, у бібліотеках Кременчука проводять просвітницькі заходи.
До ювілею поету у нашій бібліотеці організована виставка «Символ незламного духу». На ній представлені як критична література, яка розповідає про творчість і життя поета, так і збірки його творів. Зокрема, хочу звернути увагу на збірку «Палімпсести». Вона вважається вершиною творчості поета, видана у 1986 році у Нью-Йорку вже після смерті поета.
У бібліотеці можна ознайомитися з життєвим подвигом, творчістю і всенародним визнанням Василя Стуса, адже він належить до плеяди митців, чиє життя – це тернистий шлях до зірок.
Особистість Василя Стуса для багатьох українців є уособлення боротьби народу за національну ідентичність, українську культуру та мову. Важко переоцінити роль Василя Стуса у збереженні і розвитку української літератури ХХ століття і у боротьбі за національну ідею українського народу. Дуже актуальними і відомими є слова Василя Стуса, які він сказав іще в 70-х роках ХХ століття про Донбас. Він говорив, що доля Донбасу – це майбутня доля всієї України. І, як ми бачимо, ці слова виявилися пророчими для всієї нашої країни.
Також 9 січня об 11:00 усіх бажаючих запрошують долучитися до коментованого перегляду кінострічки «Заборонений», у якій розповідається про життя і смерть відомого правозахисника та поета Василя Стуса.
9 січня об 11 годині запрошуємо кременчужан на показ і перегляд кінострічки, яка відбудеться об 11 годині у нашій бібліотеці. Потім після перегляду ми зможемо обговорити, поговорити, і кожен поділиться своїми думками.
Сьогодні постать Василя Стуса об'єднує Україну, допомагає боротися з ворогом та розуміти одне одного. Тож всіх кременчужан запрошують до бібліотеки, аби ознайомитись з виставкою та творчістю поета. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.